Всім привіт! Сьогодні прокотимось про трейлу Ключічна. Розглянемо, чим він вас може лякати, де на ньому можна вбитись і чого він так називається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я покотився.
Ай-яй-яй!
Поки я тут собі їду і думаю про циці, людина просто взлітає в повітря. І да, про циці. Памплю перші дві, наступні дві намагаюсь стрибати, але, як ви бачите, поки, ну такий, недольот. Стрибалочка з контра, не сама легка фігура. На приземленні, якщо вони вирівняли руль, то можна непогано собі полетіти. Та й непогано так заважає дерево справа. Ну, може і не заважає, але лякає так точно.
Дякую цим людям і вам, глядачам, за те, що це дивитесь, ставите лайки і підписуйтесь на канал. А ключічний цей Trail називається через те дерево, яке ви зараз побачите на екрані або вже бачите. Мені воно поки не грозить, але в свій час та й досі дуже багато людей позалишали там свої ключиці. На щастя, наразі там є скати, і вони хоч якось пом'якшують удар. Не те щоб складний віраж, але, чесно кажучи, швидкість я в нього підбираю один раз на три. І тому, от бачите, трапляються отакі от скоси кінця віражу.
Ай-яй-яй.
Червона траєкторія. Вузький хребет, наприкінці зі стрибком від'ємний кут. Ну, чуваки, це точно не мій варіант наразі. Жовта траєкторія. По суті, основна траєкторія на трейлі, я його не стрибаю, тому що мені дуже не подобається цей кікер, я не знаю, якісь власні відчуття. Зелена траєкторія. Такий собі chicken line, от по ньому я і їздю. Ну, отак от. Дропчик. Стояв я біля нього десь півгодини, просив показати як, приміряв байк, підкатувався, але так і не наважився його стрибнути. Але якщо під цим відео назбирається п'ять коментарів «стрибний дроп», наступного разу я запишу вам, як я його стрибаю з будь-яким результатом цього стрибка. А поки просто подивитись, як його стрибає людина, яка вміє це робити. Це римська п'ять. Перша порада. Треба навчитись щось робити. Перша порада. Треба навчитись пампити сіськи. Вони є на початку трейлу, є всередині трейлу, є навіть наприкінці трейлу, тому навчитися їх пампити не завадить. Друга порада. Треба навчитися стрибати, бо стрибати тут багато де є, і треба балансувати себе на байку, починаючи зі стрибків на пампах, стрибок з контрів, стрибок потім на маленьких грязьових стіночках. Це все треба вміти і хоча б, ну, базово розуміти, як поводити себе на байку із байком в повітрі. Там можна взлетіти трошки, але Як опустити колесо переднє вниз для того, щоб скатитися з фігури, треба розуміти. Третя порада. Навчитися переносити вагу на байку. Я знаю, що казав в попередній пораді, але зверніть на це увагу. Воно вам там дуже знадобиться. Четверта порада. Навчитись відхилятися на байку вперед, назад, вліво, вправо. На трейлу дуже багато від'ємних кутів, якихось холміків. Воно вам знадобиться. Якщо не знадобиться, то хоча б ви будете раді, що ви це вмієте. Там є нюанси. П'ята порада. Навчитися стрибати дропи. Як ви бачили, можна і об'їхати, але особисто я вже предвкушаю кайф того, як я з нього дропну. Шоста порада. Підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавенького. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Я покатився навчатися робити нові фішки, чого і вам бажаю.